Слава Україні! Ніч в Одесі та в області пройшла без сигналів повітряної тривоги та, слава Богу, без обстрілів. Хоча ворог намагається активізувати повітряну розвідку. Також в нашому регіоні постійно триває контрдиверсійна робота. І майже щодня затримуються люди, які ведуть колабораціоністську та зрадницьку роботу, працюють проти кожного з нас і проти нашої держави. Про всі здобутки ми пишемо і повідомляємо. Там, де тривають оперативно-слідчі дії, чекаємо результатів і про це повідомимо трошки пізніше. Серед затриманих як агітатори так званого «руського міра», так і ті, хто може бути причетний до диверсійної діяльності. Хочу нагадати, що усі колаборанти та зрадники будуть відповідати не лише за судом людським, а на кожного з них спуститься кара небесна. До речі, в Україні планують, що колаборантів під час суду не будуть відпускати під заставу. Це правильне рішення. Колаборантам і зрадникам не місце на нашій землі. Що стосується південного напрямку, то ви бачите, як успішно діють наші Збройні сили України, знищуючи систему управління та систему логістики ворога, що знадобиться українським Збройним силам у майбутньому. Потерпимо на все свій час, віримо і допомагаємо Збройним силам. Ну і ще одна новина з Оркостану. Там так звані добровольці не отримують жодних грошей. Ну що ж, я бажаю їм лише одного – грошей хоча б на пакети, які їх будуть упаковувати, і ще не факт, чи повернуть на російські болота. Але то їхня справа. Я бажаю кожному з нас продуктивного і тихого дня. Нам дійсно є чим займатися. Ще раз хочу подякувати вам усім за те, що ми змогли придбати і надати нашим військовим квадрокоптери, які вже фактично працюють на південному напрямку. І ми розкажемо про результати цієї роботи. Отож, пам'ятаємо, що Україна понад усе. Правильно? Однозначно. І чорноморська посмішка. Не кажу ворогові ласкаво просимо до пекла. З тим хай розбираються чорти. Слава нації! Смерть ворогам!